В даному відео я вам розповім топ помилок новачків у трейдингу і як заробляють профі. Ось перші помилки новачків – це те, що вони не аналізують ринок і просто відкривають і заходять в угоди. Ось так робити не потрібно. Ось як вони думають, бачать, що тут підросло, заходять вниз. І тут може зайти, а може і не зайти. Ось вони, допустимо, бачать, що тут вже сильно просіло. І ось тут вони заходять, що підросте назад вверх графік. І тут він далі пішов вниз, і вони зливають тупо весь баланс. Ось так робити не потрібно. Потрібно весь ринок аналізовувати, включати індикатори. Ось у мене вімкнено 3 індикатори, як бачите. Навіть 4 індикатори. Ось, це все, що нам потрібно. А як заробляють профі? Профі заробляють на сигналах або аналізують ринок. Перший варіант на сигналах в даному відео я вам продемонструю. Ось нам потрібен ось цей сайт, який нам дає сигнали, також біржа, на якій ми торгуємо. Посилання на дані сайти є у мене в телеграм-каналі. Посилання на даний телеграм-канал є під даним відео в коментарях. Ось переходите сюди вниз і попадаєте в мій телеграм-канал. Він абсолютно безплатний. Також в закріпленому посту є стратегія. Ось і в даній стратегії цей сайт, який нам дає сигнали, і сайт, на який ми торгуємо. Все максимально просто. Дана стратегія абсолютно безплатна і підійде всім. Давайте ближче до стратегії. Для початку нам потрібно вибрати валютну пару. Вибираємо абсолютно любу валютну пару. Головне вибрати без OTC. Ось давайте виберемо ось цю валютну пару. Скопіюємо її і вставляємо на даний сайт, який нам дає сигнали. Після чого нажимаємо теханаліз. І тут вибираємо одна хвилина. Сайт нам показує закупляти. Ми переходимо на даний сайт, можемо почекати, поки трошки впаде, можемо прямо зараз йти в угоду. Ось як бачите, я зайшов в угоду, що зараз піде вверх. Як бачимо, зразу воно підросло. Ну нічого, в нас ще є 50 секунд, дане відео я пришвидшу, щоб ви довго не чекали. Все, час підійшов до кінця. Як бачимо, ми заробили плюс 184 долари. <clears throat> І це буквально ми заробили за одну хвилину. Ось все максимально просто. Давайте знайдемо наступну валютну пару, другу на сьогодні. Також абсолютно любу валютну пару вибираємо. Ось, давайте виберемо ось цю і скопіюємо її. Вставляємо на даний сайт. Після чого нажимаємо теханаліз. І тут обов'язково одна хвилина. Сайт показує нейтрально, значить нам потрібно знайти наступну валютну пару. Давайте виберемо ось цю, скопіюємо її і вставляємо на даний сайт.
Теханаліз і одна хвилина. Знову ж таки, сайт показує нейтрально. Давайте знайдемо третю валютну пару, ну точніше другу. Давайте виберемо цю валютну пару, скопіюємо її і вставляємо на даний сайт. Ось. Після чого нажимаємо теханаліз. І одна хвилина. Сайт показує купляти, ми переходимо сюди. Можемо почекати, поки трошки впаде. Ну, як бачимо, то воно тільки росте. І ось я зайшов, купив. Все максимально просто. Я дане відео пришвидшу, щоб довго не чекати. Ось як бачите, із другої нашої ставки ми заробили 172 долари. Все максимально просто, як я і говорив. Хто хоче також стільки заробляти, переходьте в мій телеграм-канал, тут в закріпленому посту є стратегія, також сайт, на якому ми торгуємо. Все максимально просто. Також у мене є свій VIP-канал, де топові аналітики дають сигнали. Все дуже просто, якщо не подобається вам стратегія, переходьте в мій VIP-канал. Мій VIP-канал також абсолютно безплатний. Для входу нічого не потрібно. Ось з вас лайк і підписка. А на цьому моменті я буду дане відео закінчувати.